Усім доброго дня! Рада вітати усіх підписників нашого каналу та тих, хто завітав на нього вперше. Одразу запрошую вас підписатися на наш канал, натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. На нашому каналі завжди прості та смачні страви. І сьогодні буде одна з них. Будемо готувати деруни. Давно у нас їх не було, ми про них згадали і вирішили приготувати. Але я трішки змінила рецепт, якщо вам цікаво, запрошую переглянути відео. Ось я підготувала усі необхідні мені продукти. Сьогодні буду готувати деруни з картоплі і кабачків. Саме такі деруни, на мій смак, виходять більш ніжніші. І поки вони є у продажу, я вирішила зробити таке поєднання. Якщо у вас немає кабачків, можете приготувати просто з картоплі. Також нам потрібна буде цибулина, кілька зубчиків часнику, сіль, перець, яйце, борошно і я ще буду додавати фарш зі свинини. Усе починаю готувати. Спочатку натираємо кабачки ось на такій терці і залишаємо, щоб вони пустили сік. А ми тим часом натремо картоплю і цибулю. Потрібна буде вже ось така дрібненька терточка. Або, якщо у вас є кухонний комбайн, можна ним скористатися, і це значно пришвидшить процес. Я сьогодні так і зроблю. Картоплю потерла. Для того, щоб вона не темніла, спочатку потрібно натирати цибулю. Також я додала кілька крапель лимонного соку. Радять додавати столову ложку сметани, і картопля також тоді не потемніє. А яким способом користуєтесь ви? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Тим часом кабачки пустили сік, віджимаємо їх і додаємо до картоплі. Додаємо фарш, яйце, сіль та перець і добре вимішуємо. Часник пропускаємо через прес і також додаємо до маси. Знову перемішуємо. Тепер додаємо борошно. У мене тут чотири повних ложки.
Перемішуємо. Таке виходить тісто, ось такої густини. Якщо вам здається, що ваше тісто зарідке, можете додати ще кілька ложок борошна, але не більше, щоб деруни не вийшли забиті. Все, будемо тепер смажити. На сковорідку наливаємо олії, добре розігріваємо і будемо смажити наші деруни. Ось так по ложечці викладаємо, розрівнюємо і будемо підсмажувати до золотистого кольору з двох сторін. Підсмажені деруни викладаю на паперовий рушничок, щоб забрати лишню олію. І так зараз ми пересмажимо усі деруни. Ось такі рум'яні зі скоринкою та дуже ніжні всередині вийшли у нас деруни. Хочу ще сказати, що деруни з м'ясом можна приготувати іншим способом. Коли на сковорідку, коли вже смажиться млинець, викладається на сам млинець ложечка фаршу і зверху знову прикладається тістом. Але не усім так сподобається, особливо дітям. А коли ви перемішаєте фарш у тісті, діти про нього, про м'ясо навіть не здогадаються і задоволені будуть усі, і дорослі, і малі. Тому, якщо ви ще не готували таким способом, раджу вам приготувати. Дякую вам за ваші перегляди, буду чекати на ваші відгуки, на ваші вподобайки. Від нових глядачів буду чекати на ваші підписки і буду за це вам дуже вдячна. Вам мирних, спокійних вихідних, всього найкращого, до нових зустрічей!